Володимирові Забаштанському. Яка ж то доля нелегка бере з очей твоїх данину, не чує дотику рука, і розпач дивиться у спину. Прохання у Бога лиш одне, що білий світ тобі наснився, і лється з подиху сумне, що ти утім не помилився. Отак писати про біду, сховавши істину у віру, щоб хижий вітер не подув, несеш собі свій смуток сірий. А я читаю крізь ману твого життя стократні твори, баладу світлу і сумну, що про любов мені говорить. Тебе благаю, не мовчи, які б тривоги не стрічали, які б не вдарили мечі, яка б недоля не спіткала.